П'ять найгірших ризиків при побудові кар'єри. При побудові кар'єри існують такі рішення, які можуть тільки навредити вашій кар'єрі, а не допомогти. Ось п'ятірка, які найбільш часто зустрічаємо. Перше – це відсутність побудови нетворкінгу. Коли людина не спілкується з професіоналами, з людьми вищими по службовій ланці із інших організацій і компаній. Нетворкінг також треба побудувати через соціальні мережі та неформальні зустрічі. Недостатність саморозвитку, відсутність бажання навчатись, слідити за сучасними трендами і тенденціями. Боязнь ризикувати. Якщо ви не будете ризикувати і не будете приймати важливі рішення про відгук на ту чи іншу вакансію, про можливість переходу, якщо вам поступають якісь пропозиції з вищою зарплатою з інших компаній, і ви боїтесь брати на себе ці ризики, це буде все мішати, заважати вам кар'єрно зростати. Неадекватний баланс між роботою і сім'єю. В кожній конкретній ситуації цей баланс свій. Не можна під одну формулу привести там і там. Справа в тому, що зачасту у людей бувають перекоси. Якщо ти багато приділяєш роботи, у тебе може бути професійне вигорання, або якщо ти ровно в шість встав і пішов, наприклад, да, то це може прийматися як незацікавленість в роботі. Неспроможність адаптуватися до змін. Ринок праці постійно трансформується, виникає необхідність в одних професіях, зникає в інших, міняються умови оплати праці і інші моменти. Це все треба за цими трендами слідкувати і реагувати на них відповідно. Уникайте цих п'яти помилок і пам'ятайте, що будувати кар'єру – це процес, який предполагає постійну необхідність навчання і саморозвитку. Важливо бути готовим до викликів та змін. Бажаю успіху!